Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю у Чорногорії у місті Бар. Сьогодні я приїхала у Подгорицю. Зараз зайду на базар і потім поїду в торгівельний центр Big Fashion. А на четверту годину у мене зубний лікар. Тому поїхала. Я вирішила їхати на шість двадцять вісім потягом. Спочатку думаю, дев'ять тридцять, потім думаю, Юля, дев'ять тридцять, він запізниться. Прийде в десять, ти туди потрапиш чуть ли не в дванадцять, взагалі нічого не встигнеш. Думаю, ні, шість двадцять вісім, саме ліпше, спокійно собі діду. Всім добрий ранок. Там багато собак було, і це возмущається, возмущається. Господар не пускає. А, а ми їдемо на потязі. Бачите, скільки людей. Зараз шість двадцять вісім. Всім добрий ранок. <laughs> Прическа, як завжди. Плюс в тому, що він не запізнився. Ще раз вам хочу нагадати, коли ви виходите з залізничної станції, відразу потрапляєте на автобусну станцію. Дуже-дуже зручно. Не треба нікуди бігти. Ви скажете, а на що? Ну, наприклад, в Цетіньє їхати автобусами проблематично. Ліпше, з бара я маю на увазі, ліпше все-таки поїхати потягом, а потім присісти на автобус. Ось залізнична станція, відразу біля неї автобусна станція, і відразу навпроти і приїжджають автобуси, щоб їхати в місто. Ну, мені зараз на базар там нема куди їхати просто. Я пішки йду. Автобусної зупинки, да. Ми по... завертаємо наліво і просто йдемо прямо. І там побачите базар. Зараз ми з вами дійшли до роздоріжжя. Якщо вниз ви підете, то виходите в центр міста, ну там ще пройти потрібно. А з лівої сторони буде базар і торгівельний центр Mall of Montenegro. От туди ми з вами і направляємося. Що я скажу? Вісім ранку, вже всі на місці. Дуже спокійно. Я вам рекомендую приходити в вісім, а не тоді, коли повно людей, і нормально собі ходити. Ось такі сукні вже, бачите, при вході. Вибачте, помилилась я. Все-таки не всі магазини відкриті. Дехто ще спить. Тут є чешки, якщо хтось шукає, чотири євро. Колготки для дівчаток по три євро, але якість не дуже. Є магазинчики, де можна різну апаратуру купити, якої якості я не знаю, але є. Є, бачите, лампочки, величезний вибір жіночої білизни, шкарпеток, чоловічої білизни. Ну, тобто, і вона тут кращої якості, ніж я купила в Big Fashion. Тому я прийшла ще купити. Там, де я купувала, вже нема мого розміру, і я знайшла тут. І вона каже, дивіться, оце все ваш розмір. Хоч написані різні цифри, да? У мене, наприклад, ел ікс ель, десь в якійсь фірмі це буде М-ка. Каже, я просто дивлюся по розмірам і кладу саме, бачите, чотири ікс ель. А ця фірма це L, X L. Тому вона все порозкладала саме по розмірам. Оця якість просто суперова. Кажу, як тут вона євро коштує, в другій точці півтора. І я купила в той самий час в Big Fashion, ці набагато якісніші. Ну, якість і якість тканини, і, ну, супер, мені сподобалося. Дивіться, це її магазинчик. Можна зайти в Інстаграм і, можливо, навіть через Інстаграм все купити. Різнокольорові сукні. Я так розумію, що великі розміри тут. І є вже на осінь щось. І цілий бутік іде постільної білизни, рушники по десять євро, по тринадцять, по дванадцять. І маленькі, якби для в готелі. Комплект великий по п'ять, маленький по два. Такі для штибзиків ці рушники і одіяла. Ще один такий магазинчик цікавий, піджаки і сукні. По сорок п'ять євро вже сукні. Тут магазинчик великих розмірів, дуже гарні сукні, якість пошиття хороша і нормальні ціни. Тобто можете зайти ось бутік Драгана. Працює з вісьми до вісьми, в неділю з вісьми до трьох. Звичайно, купальники також продаються на декількох точках. Я не скажу, що багато, але є. Слухайте, я знайшла магазин, так багато суконь тут.
A ima e, raznih dizajna ima od ovih.
Оце, та, дуже різні кольори, малюнки. Да. А коліко коштує? А, тут роз, роз, двадцять п'ять євро.
dvadeset pet isto.
Єдине, що...
Ima dva otvora, izreza.
Да, вона каже, що два, два розрізи є спереді.
Da.
Ну, синтетичне, звичайно, так собі. Ну, все таке тут. І тут, бачите, в цьому, наприклад, зав'язується.
Ovo može da pravi ono kako joj odgovara.
Угу. Угу, отак. Я вам скажу, що тут сукні так нормальненько можна вибрати. Є натуральні, є синтетичні, але різні такі моделі прям. Угу. І така.
Это isto очень хорошее.
Ага. Такі спортивні костюми на дівчинку двадцять три євро. Ну, синтетика, але шви дуже класно зроблені. Ну, вона каже, памук, ну, ну, ні, ну можна ж памук лікра.
Pamuk, pamuk. Pamuk likra.
Коротше, шви дуже класно зроблені. Вообще. Тобто якість, ну, краще, ніж в звичайних магазинах. Оце я вам чесно скажу. Е, якість прошиву, а от м, тканини тут взагалі не знаю, де ми, може є на от такі по п'ятнадцять євро рожевий на експорт. І такі ще. Угу, найковські, ясно. До речі, чоловіки, тут є декілька магазинів саме для вас, такі непогані костюми, саме там, де йдуть жіночі речі, ну і дитячі, тут все впереміжку, в принципі. Такі резиночки, заколочки для дівчаток.
Тут повно заколок. Оце дуже багато де продається в курортних містечках. Не знаю, чому така популярність, але просто масово. Теж дитячі речі. Кікі, кікі це по-чорногорськи, бачите, буде резиночки.
Mašnja. Mm, mhm, jeste.
Кікі це. Я думаю, що вона каже, кікі це таке слово?
Kikice se zovu, da. I to kikice.
Да, це зовуть кікі це.
I ovo.
І отакі кікі це.
Vežeš kikice.
Да, такі можна резиночки.
Ima raznih za devačka, vidiš.
За, за де, да.
Evo, vidiš.
Це по євро, да? Чи по...
Da, evro, pa ovako evro. Evro.
Євро три разом. Угу. Три разом.
Tri razum.
Угу.
Neđe tri, neđe dva. E ovako isto.
Угу. Шнале це заколочки.
Jeste lepo.
Шнале.
Mhm. Šnalice.
Шнале. Але оці не тримаються. Якщо у вас багато волосся в дитини, вони не будуть тримати.
Aha.
Це дуже погано. Є такі чик, закльопки, оці, оці, вони краще.
Jeste.
Да, вони краще тримають.
Jeste. Isto euro.
Угу, теж по євро. Ясно. Хвала. А е, ці по євро шкарпетки.
Evro. Da.
Ну,
Turkiš. Pamuk. Turkiš. Da, pamuk.
Туркіш памук. Ну, там туркіш теж може бути різне.
Dobro jeste, lepe.
Теж може синтетичне.
devedeset pet stepeni kuva mašina.
Угу. По євро.
Da.
Є, наприклад, тут такі євро з половиною. Тобто тут, бачите, кікіце, да, і заколочка одна.
Lepe, lepe.
І тут так само заколочка і резиночка.
Jeste.
І отам цілий ящик в неї, різні, різні.
Ima raznih, raznih.
Тут можна, слухайте, засісти, вибирати.
Ima, mhm, ima ovako, šnalice, tri evra.
А оці резиночки, кікіце, а, і такі ще, і шналіця. три євро шналіця.
Ima boja bijela, roza, ima.
Ага, є. І біла, і рожева, ага.
I ro-, roza i bijela ima.
І біла іма.
Dva komada, tri evra.
Дві штучки три євро.
Jeste, jeste, jeste.
Команда це штучки. Не команду я не хто вам, а команда. Ясно. А просто рожеві такі е, малі, оці, кікіце.
Dva,
Ні, не це просто кікіце малі. Угу, да.
ova evro, evro.
Оце євро.
Ima malinki pedeset centi.
Да, малічки. А маленькі-маленькі п'ятдесят центів.
Jeste, malinki pedeset centi.
Оце маленькі, п'ятдесят центів.
Jeste, kikice, malinki pedeset evro.
Кікіце. Угу. Кікіце малі п'ятдесят.
Jeste.
Хвала.
Ništa, zdravo bila.
Отакі сукні коштують п'ятнадцять євро. Це безрозмірні, ну тобто нема розміру, але вони дуже синтетичні. На фотку, в принципі, може і нормально буде. Бачите, які кольори, різні-різні. А, є ще ці. Так. Це сукні. Вони, ні, от якраз такі в них юбки, вони називають сукнями. А ця сама сукня халіне, тому от і ви думаєте, здогадали, що говорять? Ні. Треба вчити сербську чи чорногорську. От гарна якість. От, от тут натуральна нитка, ну, більш-менш, да, скажімо так. Це є синтетична, натуральна. Такий кутовий бутічок, тут не маленький.
Бачите. Тут більшість Туреччина, я дивлюся. Що я вам скажу? Все в переміжку. Футболки, сукні, кофти, літнє все на знижках двадцять-тридцять відсотків. Тобто відразу спускають п'ять євро як мінімум. Оце сказали, що сукні сто п'ятдесят два сантиметри довжини, вони такі маленькі. А оце сто шістдесят чотири. Такі. Угу. Такі. Це так цікаво, що з сумочкою відразу. Ага. А коліко кошта? Оце.
Dvadeset ova.
Два, двадцять євро. Угу. Ну, синтетика така просто. А це теж двадцять.
Jeste i tavan.
Да, це теж по двадцять євро. Спортивний костюм на дівчинку, наприклад, оцей двадцять два. Да, там був двадцять три, цей двадцять вісім. Моднявий. Бачите, внизу знаходиться базар на першому поверсі продуктовий, а зверху, от на другому, йде речовий. Речовий працює дехто до восьмої вечора, з вісьми до вісьми, дехто до четвертої. Цілий ряд білизни постільної хала. Я думаю, теж з Туреччини. Ну, написано чифт і чилік з Туреччини. Є валізи. Я вже ціни не буду питати, тому що не від-, ну, від людей не відривати. То все. І, ну, таке, все, що можна, все є тут. І штори навіть є. І подушки. Ну, така краса по євро п'ятдесят. Кажу, всі туристичні міста оцим закидані. Але вони реально дуже класно дивляться, ці квітки, дуже гарно. Ось, будь ласка, ви виходите з базару і прямо потрапляєте у торгівельний центр Mall of Montenegro. Нема ніякого переходу абсолютно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх вас цілую, обіймаю, люблю. Можливо, далі події, які будуть відбуватися зі мною, я буду показувати на каналі Juliana Home Official. Можливо, дещо тут покажу, тому переходьте там теж дивіться.